Альде, а ти знаєш, що ми зараз на каналі «Почуй мене»? Звісно, знаю. А ще знаю, що потрібно поставити вподобайку і залишити коментар. Вибач, якщо моє питання здасться тобі занадто особистим, продовжила я. А чого ти втекла? О, це... Мабуть, це буде складно зрозуміти без довгої передісторії щодо традицій мого роду. Лінз закотила очі, але потім, зітхнувши, додала. Але поспішати нам нікуди, вирушати за Мебом не можна, тому що моя присутність точно не піде на користь. Нікому. Похвальна розсудливість. Альд знову вирішив поділитися своєю безцінною думкою. А бачити когось з майбутніх родичів мені зараз... Маг вогню кисло посміхнулася. Не надто хочеться. Тож, якщо цікаво, можу розповісти. Цікаво, незаперечним тоном заявив підселенець. Щиро кажучи, я не розраховувала, що вона настільки легко погодиться. Хоч нас і можна було назвати подругами, але попри всю свою цікавість, мені іноді все-таки вдавалося поважати чужі таємниці та не лізти до душі. Окрім тих випадків, коли ці таємниці самі накидалися на мене, як вже було з Альдом. Зараз така сама ситуація. І якщо вже Лінз так легко погодилася, відмовлятися від її розповіді було безглуздо. Та й за емоціями Альда я відчула, що йому цікаво не менше, ніж мені, якщо не більше. Щоправда, я гадки не мала, навіщо це йому. А слідом піймала себе на думці, що всього за один день дізнаюся про своїх друзів більше, ніж за попередні кілька місяців. 2 дні, виправив мене Альд. Зануда. А вже ж мені цікаво, інакше б не питала, відповіла я чарівниці.
Та зітхнула, перевела погляд з мостин на двері, потім на мене, а потім знову на підлогу. Попереджаю одразу, це буде довга, нудна та не надто несподівана. З огляду на те, наскільки занудними іноді бувають лекції Альда. Перервавши Лінз, я клацнула щелепою, відчувши хвилю чужого обурення. Мені не звикати, тож розповідай. Ти ж не знаєш, як у нас там все заведено, так? Запитала чарівниця. Ні, не знаю. Лінз кивнула якимось своїм думкам. Тоді я зараз порушу одне з перших правил, яке в моїх краях втовкмачується до голів дітлахів, щойно вони навчаться говорити. Вона саркастично посміхнулася. Ніколи не розповідати чужинцям про життя свого народу. Ну, якщо це така заборонена тема. Лінз пирхнула і на мить навіть якось повеселішала. Я за кілька років порушила стільки заборон, що ця порівняно з ними така дрібниця. До того ж Айт теж не завжди тримає язика за зубами. Айт? Перепитала я. Так звати мого брата. Чарівниця знову кивнула. Насправді, якби моє сімейство не було настільки зарозумілим і фанатично відданим традиціям, Меб і Айт цілком могли б потоваришувати. Але за нинішніх обставин це малоймовірно. Не вб'ють один одного і вже буде добре. Вогнемах замовкла, схоже, задумавшись. Загалом я розуміла, що всі її думки зараз крутилися навколо Меба і цього Айда. Але якщо раніше я вважала, що болючішими за напади моєї цікавості можуть бути тільки справжні тортури, то переконалася, терпіти пекучий інтерес підселенця було складніше, ніж мою цікавість. Тож, з приводу... Так, вибач, я відволіклася, схаменулася Лінз. Отож, не знаю, чула ти чи ні, але в нас правлять жінки. А вже ж це не означає, що чоловіки не мають жодних прав. Просто Можна сказати, між жінками та чоловіками розділені сфери відповідальності. Вона знову замовкла. Цього разу ненадовго. Якщо докладніше, то всі питання, пов'язані із зовнішнім життям, військові дії, дипломатія та інші справи, що призводять до контакту з чужинцями, ними займаються чоловіки. Але коли вони повертаються додому, то у побуті підкоряються своїм матерям, дружинам та сестрам. А вони, своєю чергою, зайняті народженням та вихованням дітей, турботою про старих і скалічених та розв'язуванням внутрішніх питань між сім'ями. Чарівниця підібгала губи. І це виглядало так, ніби вона раптом зрозуміла, що розповіла щось зайве. Ну, загалом це доволі логічно, я вважаю. Мені чомусь здалося дуже важливим це сказати. Логічно, так. Вогнемаг усміхнулася дивною, трохи змученою посмішкою. Але в результаті це виливається в дивну, я б навіть сказала, несправедливу ситуацію. В якому сенсі? Чоловіки загалом хоч мають менше влади, як такої, але вони вільніші. Принаймні за межами сімейного поселення. Влада – це завжди відповідальність і обмеження, хоч би що про це думали ті, хто її не має. Вклинився Альт. Свобода пересування, спілкування, занять – це не просто не забороняється. Серед чоловіків це заохочується. У голосі Лінс я почула обурення. А у жінок мого народу такої можливості немає. Взагалі. Бажати цього прирівнюється, якщо не до злочину, то до ганебного вчинку. Тобто жінки-вогнемаги безвилазно сидять вдома? В ідеалі так. Похмуро кивнула Лінс. Хто живе на кордоні з іншими світами, тим свободи трохи більше. Але то така собі заміна, короткий мотузок замість клітини. А в чому ж тоді виражається влада жінок?
Ну, дивись, главою сімейства завжди є найстарша жінка в роді. Її називають старшою матір'ю, скажімо так. Їй допомагають її сестри та дочки. Вони керують усім. Хто і чим займається, хто куди, навіщо вирушає задля внутрішніх потреб та безлічі інших питань. Шлюбних у тому числі. Коли укладається шлюб, чоловік переходить до родини жінки. При цьому у неї водночас може бути кілька чоловіків із різних сімейств. То вже, як вважатиме за доцільне, старша мати її сім'ї. А з коханням що? Ніхто не одружується у вас? Здивувалася я. Зазвичай перший чоловік є коханим, а решта наступних для посилення роду гарною кров'ю. Ха, хотів би я дізнатися, як вони визначають батьківство, хмикнув Альд. А як тоді визначити, ну, мені раптом стало ніяково. Хто батько? У цьому нема потреби. Лінц ледь помітно знизала плечима. Усі діти жінки належать її сімейству. І батьківство у цьому випадку – річ другорядна. А вже ж були випадки, коли шлюб укладався з умовою, що хлопчики переходять до роду батька. Але таке траплялося вкрай рідко і зазвичай було пов'язане з величезною різницею у статусі, внаслідок якого родина батька могла ставити такі жорсткі умови. Дивний звичай потребував кількох секунд на укладання його в моїй голові. А дівчатка? Нарешті спитала я. Дівчатка завжди залишаються в сім'ї матері. Це не обговорюється. Вони прямі спадкоємиці та носії внутрішнього вогню. Невже справді? Виходить, історії про те, що здібності до магії вогню передаються від матері, то правда? Де ж ти чула такі історії? Ага. Лінц жартівливо примружилася і підозріло на мене подивилася. А потім посерйознішала та відповіла. Так, це правда. Сила батька також впливає, але практика багатьох сімейств показала, достатньо лише, щоб він був нашої крові, бо основну частину внутрішнього вогню дитина бере у матері, поки перебуває в утробі.
А якщо батько чужинець? Обережно поцікавилася я. Безпосередньо запитати про те, ким будуть її з Мебом можливі діти, мені сміливості не вистачило. Але, судячи з того, як на мить нахмурилася Лінс, чарівниця зрозуміла підґрунтя мого питання. Якщо чужинець, то вже як пощастить, зітхнула вона. Діти можуть успадкувати здібності, а можуть і не успадкувати. Але у будь-якому випадку дитина напівкровка буде слабішою за чистокровного носія внутрішнього вогню. Хоча б тому, що їй буде складніше вижити у нашому світі. Усі напівкровки відчувають холод. Саме тому обрання чоловіка-чужинця осуджується, а шлюби між двоюрідними братами та сестрами – звична справа. Однокровні ще можуть одружитися, якщо дозволить старша мати. Заборонені лише шлюби між рідними та єдиноутробними. Тобто якийсь метод визначення батьківства у них таки є. Задумливо пробурмотів Альт. Але то вже мені було нецікаво. Вголос я промовила інше. Заплутані у вас сімейні зв'язки. І багато мертвонароджених дітей з вадами, додав підселенець, але ці слова я вирішила не озвучувати. Є таке. Але це вимушений захід, наскільки я розумію. Жінок мало, дівчаток народжується приблизно втричі менше, ніж хлопчиків. І за таких умов... Вона втекла з рідного світу, саркастично продовжив фразу Альт. Найогидніше у цьому, продовжила чарівниця після невеликої паузи. Розуміти, що ти собі не належиш, ти належиш своєму сімейству. А вже ж ти можеш вибирати, чим займатися, зі схваленого старшою матір'ю переліку занять. Але коли головною справою всього твого життя є народження та виховання дочки, а якщо дуже пощастить, то кількох, стає якось сумно. Тому ти й втекла?
Можна сказати й так. Насправді там довга історія про шлюб, який мав перервати багаторічне суперництво двох сімейств. Але то вже не важливо. Зараз одна половина моєї сім'ї вважає за краще забути про моє існування, а друга сподівається, що я повернуся. Власне, Айт належить до другої. Але мені не можна повертатися. Через Меба? Не тільки. Якщо я повернуся, затихла суперечка може розгорітися з новою силою. А там і до війни недалеко. Як цікаво, сказав Альт. Може, саме про цю війну йшлося в пророцтві? Гадаєш, Лінц вирішить повернутися? Хто її знає? Вона може це зробити, аби не ризикувати Мебом, наприклад. Зрештою, ми не знаємо, чи відбудеться весілля взагалі. А знаєш, що найприкріше у цій ситуації? Несподівано спитала Лінц, відволікаючи мою увагу від внутрішнього діалогу, і, не чекаючи на мою реакцію, відповіла сама. Ніхто з моїх тіток, сестер і племінниць так і не зрозумів, чому я насправді це зробила. Чому втекла? Перепитала я, знову фокусуючись на зовнішньому діалозі. Взагалі ніхто? Так. Чарівниця розлючено хитнула головою, через що її вогняно-руде волосся розсипалося по плечах і грудях. Вони списали втечу на те, що мене не влаштовував майбутній чоловік. І коли пристрасті трохи стихли, намагалися через брата умовити мене повернутися. Мовляв, ну нащо було рубати з плеча? Сказала б прямо, що цей не любий. Знайшли б іншого. Лінц криво посміхнулася, всім своїм виглядом показуючи, що про це думає. І тим несподіванішим було раптове порозуміння з Мебом, коли ми зустрілися, продовжила вона. Дізнавшись про мою історію, навіть у менших деталях, ніж ти, він просто взяв і запропонував мені мандрувати разом. Сказав, що теж не воліє робити те, що вважають за краще його рідні. Тож одна спільна риса в нас уже є. І те, як він це сказав...
Маг вогню хитнула головою, але її усмішка цього разу була ніжною та задумливою. Загалом, тоді я й закохалася, мабуть. Цікаво, як вона взагалі примудрилася втекти. Альд нетерпляче підказав подальший напрямок розмови. А як ти... Закінчити своє питання я не встигла. Пролунав одиночний короткий стукіт у двері, а потім тонкий дзвін. Обернувшись на звук, я краєм погляду вловила, як напружилася чарівниця. Хто б не знаходився за дверима, у нього була потужна пурпурово-фіолетова аура чорнокнижника. Це яскраве свічення виразно виднілося крізь стіну та завісу накладених Лінс чар, що поступово розсіювались. О, вас знайшла тітонька Садді, вкрадливо сказав підселенець. Одночасно з цими словами двері відчинилися, і в кімнату статечно впливла згадана Альдом родичка у супроводі вже знайомого мені слуги, чиє ім'я я вже встигла забути. «Доброго ранку», – сказала вона, ніби звертаючись до нас обох, але мені чомусь здалося, що дивилася вона тільки на мене. «Доброго ранку, тітонька Садді». З цими словами я піднялася в повітря. Лінс пробурчала якесь привітання одночасно зі мною, але залишилася сидіти. Айде Лінс. Все-таки мені не здалося. Спочатку Ліч дійсно дивилася на мене, тому що тепер вона виразно перевела погляд на чарівницю. І та напружилася ще сильніше. «Живі вже чекають вас до сніданку», – повідомила тітонька Садді. Навряд чи вона прибула власною персоною, аби просто повідомити про це, зауважив Альд. Зазвичай для цього є слуги. Ріл вкаже дорогу, додала Ліч. Еге ж, Ріл! Треба таки запам'ятати. Але тепер ставало зовсім очевидним те, що тітонька явно хотіла поговорити зі мною наодинці. І від цього мені стало вкрай незатишно.
Чарівниця мовчки встала і вийшла з кімнати слідом за слугою. Втім, двері він не причинив, що чомусь мене трохи заспокоїло. Сподіваюся, Люба, я не відволікла тебе від чогось важливого. Вже м'якше заговорила жінка Ліч. Ні, тітонька Садді. На підтвердження своїх слів я навіть хитнула головою, тому що у мене виникло стійке відчуття, що іншої правильної відповіді просто не існує. Чудово! У мене для тебе є завдання. До речі, Альт, хоч і зануда, але все вірно казав. Не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар. Ну, звісно, я завжди правий.